Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! З вами Тернопільська погода. 18 березня у народному календарі День Конона-Городника. У цей день селянам не слід сидіти без діла. Адже колись говорили, навіть якщо на Конона і зима, починай копати город, тоді буде щедрий урожай овочів. А якою ж буде погода 18 березня, нам розкажуть тернополяни.
Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати прогноз погоди по Тернопільській області. Отже, вас чекає завтра мінлива хмарність без опадів, вітер 7-12 метрів на секунду, температура повітря вночі 0,5 градусів морозу, вдень 7-12 градусів тепла.
По місту мінлива хмарність без опадів. Вітер 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градусів морозу, вдень 9-11 градусів тепла.
18 березня 1898 року німецький інженер Рудольф Дизель створив двигун внутрішнього згорання, який названий у його честь. Його одразу ж почали використовувати у промисловості та у транспорті. Завдяки йому людство зробило величезний крок у розвитку. А я бажаю вам хорошого настрою та чудової погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.